Всім привіт! Е, таке питання. Хто ставив собі на Кадіка там четвертого, п'ятого, ну приблизно тих років е, один і дев'ять дизель на механіці п'ятиступка, хто ставив е, круїз контроль? То що от у мене немає ні круїза, ні комп'ютера. Все. Ні навіть датчика температури, якщо чесно. Коротше, що я його хочу поставити? Бо завжди хочеться втопити того педаля, бляха. І їдеш так сто двадцять і, і більше, і вже три тисячі оборотів, ну ніякої економії, коротше. А коли от би виставив, наприклад, соточку, так? От соточка. І собі дві тисячі двісті обертів, економний режим, там має виходити приблизно в шість, шість і п'ять літрів на сотку, була б економія. А так хочеться втопити завжди, їдеш три тисячі оборотів, дві тисячі сімсот, ну і коротше вся вісьмерка вискакує на сотку. То от хочеться мені таке зробити. Так що хто ставив, <clears throat> хто ставив собі, е, якась може більш детальна інструкція, поради, блок який ставити, який переключатель, е, цю стрекозу. Бо того, що, скільки я знаю, вроді все можна поставити, то ще треба якось через комп'ютер то все кодувати. І може бути таке, що кажуть, якийсь дротик треба кудись тягнути. От е, поставити не проблема, проблема, щоб воно працювало. І якщо хтось той дротик собі проводив, куди і звідки? От таке питання. Хорошо їхати, от дев'яносто. Виставив би кнопочку, нажав, забрав ноги з педаля, дві тисячі обертів, економія шість літрів, може би менше навіть було, ну не знаю, один і дев'ять. Він вроді економний, але щоб аж настільки, то, мабуть, не буде. Хіба тільки трасою возитися, то тоді може буде яких п'ять і п'ять, і то я сумніваюся. Е, то, будь ласка, в коментарях напишіть, сконтактуємося якось може. А ні, буду сам шукати, якщо ніхто мені не відгукнеться. <clears throat> Я трошки інформації вже шукав, бачив. Е, приблизно знаю, що робити, але може бути все одно якась проблема з тим всім підключенням і прошивкою, типу, кодуванням, то хотів би якоїсь підказки. Так що все, печемо. У нас така дорога нова вже три роки чи чотири вона. Ні, більше, мабуть, до п'яти років вже. Нарешті, до Тернополя, з Чернівців, з Чернівців на Тернопіль, якщо їхати, така дорога.
Бляха, приборку би поміняти, того, що бачите, нема цього датчика. Комп'ютера хотілося б, щоб бачити розхід, який там показує. Коли педаль, коли, коли ногу з педаля забрати, тоді видно. Ось так. А так кадік більш-менш в комплектації, кондиціонер, підігрів задніх вікон, е, підігрів зеркал, електрозеркала, ну середня, можна сказати. От не вистачає комп'ютера і круїза з температурою, з датчиком. Оце було би тоді, типа, це такі як мої потреби, як то кажуть. Так що добре, все, всім пока. Чекаю, може якісь підказки хтось дасть.